Півгодини тому голова Центробанку США оголосив, що уряд планує далі продовжувати стимулювати американську економіку в існуючих обсягах, незважаючи на те, що на американському економічному ринку спостерігається зростання через 5 років після кризи, яка загрожувала перерости на Велику депресію. Економісти кажуть, що заходи уряду уберегли країну від колапсу та повинні захистити від повторення подібної ситуації. Однак чимало експертів застерігають, що розслаблятись ще зарано, розповідає Зорислав Байдюк.
На погляд колишніх урядовців, які вважають, що вберегли економіку країни та світу загалом від економічної катастрофи, загроза минула. Колишній конгресмен Барні Френк був співавтором закону про реформу Уолл-стріт.
Economy is better off than it was 5 years ago for almost everybody.
Економічна ситуація краща, ніж 5 років тому, майже для всіх.
Однак економісти попереджають, що на шляху до повного економічного одужання залишається багато перешкод. Адже, як каже прихильник фіскальної реформи Роберт Біксбі, це була далеко не пересічна криза.
It was a major catastrophic bursting of the bubble, and that takes a lot longer to recover from.
Це була велика катастрофічна криза, для виходу з якої потрібно багато часу.
Міністр фінансів США в адміністрації Джорджа Буша Генрі Полсон у 2008 році ініціював непопулярний в народі порятунок кількох фінансових інституцій за державний кошт. Він переконаний, що витрачені тоді 700 мільярдів доларів врятували країну від абсолютної кризи.
The American people never understood we did these to prevent a disaster.
Американці так ніколи й не зрозуміли, що це було зроблено для порятунку від катастрофи. Ми тоді знали, що можемо мати щось подібне до Великої депресії.
Something Barney and I both understood. We could have had something that rivaled the Great Depression.
Пройшло 5 років, і великі банки знову приносять прибутки. Ринок цінних паперів виріс на 26%. Керівництво фінансових установ заробляє більше, ніж до кризи, тоді як безробіття залишається на високому рівні, а середній прибуток простих американців зменшився. За оцінкою експертів, зараз у США розрив між надбагатими та пересічними громадянами найбільший, ніж у будь-якій іншій розвинутій країні світу.
Inequality in America, the monopolization of income at higher levels, wasn't caused by the financial crisis, and it predates the financial crisis.
Цей розрив, монополізація прибутків на високому рівні почались до економічної кризи. Запровадивши відповідні фінансові закони, ми зупинили поглиблення кризи, але ці закони не призначені для поновлення балансу.
So resolving the financial crisis, I guess I would put it this way. What we did with the financial legislation was to stop bad things from happening.
Загалом економісти сходяться на думці, що економіка США на шляху одужання. Головне, що непокоїть експертів, це потенційна чергова політична криза у Вашингтоні.
I think the only thing that could hurt us in the short run would be a catastrophic political impasse in Washington.
Я думаю, єдине, що може завадити економіці найближчим часом, так це безкомпромісна впертість Вашингтона, якщо уряд припинить працювати на кілька місяців.
You know, if the government shut down, it would drag on for months. That could really be.
Політичні баталії вже підігріваються у столиці. Республіканці в Конгресі відмовляються схвалити бюджет фінансування уряду та збільшити ліміт на позичання урядом коштів. Це вкотре загрожує зупинкою роботи урядових установ. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».